У реабілітаційному центрі Unbroken наразі опановує ходьбу на протезах військовослужбовець Володимир Савельєв. До повномасштабного вторгнення займався 3D-дизайном, а потім активно почав волонтерити та допомагати війську. В якийсь момент вирішив, що цього недостатньо, і вирішив долучитися до збройних сил.
Я був в ЗСУ, ну, звичайний стрілецький батальйон. Я появив в взвод розвідки був і звичайним солдатом, але пощастило, у мене був класний командир, і він побачив, що я маю схильність до навчання, і мені подобається медицина. І я був таким позаштатним медиком в своєму взводі. От, але це була така робота провідником, маршрути вивчати, десь когось завести на позицію, вивести на позицію, доставити речі.
Під час одного з бойових завдань чоловік підірвався на міні, втратив обидві нижні кінцівки, а потім у такому стані мусив переховуватися від ворожого дрона.
Було дуже холодно і сиро. Сирість була дуже сильна. Ми чекали, коли нас заберуть з позиції, але машини не було. За машину забули домовитися і якось так. Але найбільше, що пригадую, це було сиро і холодно.
Згодом по них приїхав броньований транспорт.
Коли мені сказали, що їде броня за нами, я такий: ого, так швидко, ого, типу, нас заберуть. І це, напевно, було одне з найемоційніших таких моментів, тому що я покину цю посадку кляту. А найстрьомніше – це коли за тобою полювали дрони і робили на тебе скиди. І ще, на щастя, не попадали. <laughs> О, їм не пощастило, а мені пощастило.
Потім медики у Дніпрі стабілізували його стан, а згодом евакуаційним потягом його доставили до Львова, де йому виконали ще 9 операцій. Потім опанування протезів.
Найважче кожен ранок перед тим, як вдягати ноги, опанувати страх, що зараз щось буде боліти. А мотивує те, що типу, є успіхи, є якийсь прогрес, кожним разом ходиш краще, якісь нові виклики появляються. Юліана, мій тренер, мотивує якісь нові речі робити, якісь труднощі створює, щоб випробовувати себе, випробовувати тіло і випробовувати свої нові ноги. От, оце круто, це мотивує.
І заняття вже принесли свої позитивні результати.
Найприкольніше те, що не так сильно втомлююся на них. Другий прогрес – це в мене ноги гарно там худнуть, я вже навіть панчохи вдягаю, але найприкольніше те, що я можу в локації, які я міг добиратися тільки на візку, добратися своїми ногами. Це прям дуже круто.
Коли попав до нас в госпіталь, багато пережив і Людина, яка стільки вистраждала, не втратила такої мотивації, і він, крім того, підтримує тут наших хлопців. Так? Він сміливий, дуже веселий, доброзичливий. Ну і завжди, коли приходить на наші заняття, піднімає всім настрій.
Комплекси вправ розраховані на здобуття необхідних навичок та адаптації до протезів.
Основна наша мета зараз – це ходьба, встати на ноги наші, так, і в нього це дуже гарно виходить. З перших днів наших він відразу без якоїсь такої боязні, не було в нього ніяких перешкод, він відразу став на обидві протези, і в нього це гарно виходило з перших днів. Ну і це наше основне фактично завдання.
Попереду ще є над чим працювати, кажуть у центрі реабілітації.
Ми працюємо над балансом, працюємо над витривалістю, над силою, також різні над фізичними, ну, тобто і над фізичними якостями, також, ну, основне це зараз нас працювати над витривалістю, тому що ходити він вже вміє, знаємо, як рухатися, так, але над витривалістю зараз потрібно працювати, тому що дуже важко стояти, допустимо, на одному місці. Рух це легше нам вдається, ну, але і над координацією теж, тому що, звичайно, повертатись в різні сторони важче вдається, ніж тримати, ну, але милиці нам допомагають.
Після завершення реабілітації захисник планує повернутися до волонтерства.
Єдине, що можу ще сказати, щоб не було, знаєте, такого, коли є якісь невдачі або затримки в реабілітації, тоді пацієнт починає демотивовуватись. Наразі в нас такого не було. І я тішусь з того. І основне, щоб його приходили підтримувати далі, його близькі рідні, так як вони приходять, кожен день хтось його приходить, підтримує, це дуже добре, це впливає теж на його мотивацію. Ну і взагалі він такий дуже позитивний пацієнт. І сам себе підтримує, я як можу його підтримую, тому я думаю, що все буде добре.
Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.